Всім привіт! Я Володимир Мелашенко. Сьогодні в нас урок англійської мови, якщо ви не замітили. Хто не замітив, ставте лайки. Лайки. І підписуйтеся на канал. Канал в Ютубі. Зараз ми вам послухаємо пісеньку, яка всіх любить вас. І ми зараз її послухаємо. Зараз ми з вами вместе її послухаємо. Це тільки що колонка блинкнула. А ну.
A is for apple, a, a, apple. B is for ball, b, b, ball.
Далі це Б і С. Ми сьогодні з вами будемо вчити ці букви. Зараз я скажу. Нотатки чи читання вчитель, вчителя англійської мови. Короче, ми сьогодні з вами зараз будемо навчатися. Хорошо. A B C, A B C, A B C. Ми сьогодні з вами будемо навчатися. І як по-нашому, я сьогодні з вами поставлю отстек. У мене буде в замітках моє. А, от як там? Я поставлю заметка, що ми сьогодні з вами займалися. І я поставлю в заметках письмо. Всім до побачення, англійська мова і ще не дійшла до кінця уроку. Ми сьогодні з вами будемо робити. Так що ми послухаємо пісеньку D is for.
А ти зробила, кстати, щоб у тебя красиво отображалось это самое?
Сьогодні ми з вами тако, да, давайте дослухаємо пісню до кінця.
Англійська мова.
Спочатку до кінця.
Уверена?
A is for apple, A, A, apple.
Це весь алфавіт, який ми будемо вчити.
B is for ball, B, B, ball. C is for cat, K, K, cat. D is for dog, D, D, dog. E is for elephant, E, E, elephant. F is for fish, F, F, fish. G is for gorilla, G, G, gorilla. H is for hat, H, H, hat. I is for igloo, I, I, igloo. J is for juice, J, J, juice. K is for kangaroo, K, K, kangaroo. L is M, M, monkey. N is for no, N, no. O is for octopus, O, O, octopus. P is for pig, P, P, pig. Q is for question, qu, qu, question. R is for ring, R, R, ring. S is for sun, S, S, S.
Потім ми поговоримо з вами а, а все. А на це вам всім goodbye! Сьогодні з вами ми будемо зробити. В нас є іще чотири секундочки до кінця. Так що домашнє завдання в Вайбері, ну, маленька, отака кусочка. Так що всім до побачення.